Дорогі мої друзі, мешканці Одещини, Подільщини, моя дорога Балта, Подільськ, Кодима, Любашовка, Ананьїв, Окна, Саврань, всі, хто дивиться нас сьогодні, хочу привітати вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я дуже хочу, щоб цей рік став справжнім роком перемоги і миру. Я переконаний, що е, за ці майже три роки війни е, українці показали, що ми є справжньою нацією. Ми заслуговуємо на саме найкраще життя, на розбудову е, вільної, заможньої України. Я хочу, щоб в кожній родині був затишок, було щастя, було благополуччя, щоб ми радували один одного. Всього нам самого-самого найкращого. Хай нам щастить!